Привіт, друзі! Сьогодні на нашому столі два цікавих девайса. LoRa модулі від LILYGO. Ці плати працюють на базі E S P тридцять два і розраховані на далеку передачу даних. Хочу подякувати всім, хто підтримує канал, адже саме завдяки вам ми сьогодні розпаковуємо та протестуємо ці модулі. Наша мета не просто запустити їх, а зрозуміти їхній потенціал для проєктів, наприклад, для телеметрії Б П Л А або IoT рішень. Ця плата дійсно цікаве рішення від LILYGO. Вона базується на E S P тридцять два, інтегруючи LoRa модуль, що робить її універсальною для безлічі проєктів. Зверніть увагу на екран. Це OLED дисплей, який ми будемо використовувати для візуалізації даних. Плата також має слот для microSD карти, що дозволяє логувати дані прямо на пристрої. Живлення реалізовано через microU S B і є роз'єм для літіонного акумулятора. Антенний роз'єм I P X, I P X. Це важливо для підбору правильної антени, хоча вона є в комплекті. Для наших тестів ми будемо використовувати два таких модуля, конфігуруючи один як sender, тобто передавач, а інший як ресівер, приймач. Головне завдання — протестувати стабільність LoRa зв'язку та втрату пакетів на різних відстанях. Моя ідея — реалізувати простий протокол запит-відповідь або ж постійний стрім даних з підтвердженнями доставки по типу T C I P і щось таке. Ми будемо писати прошивку, використовуючи стандартні бібліотеки, які ми знайдемо в Arduino середовищі. Перша проблема, з якою я зіткнувся, коли підключив плату, це наявність якоїсь попередньої встановленої прошивки, ймовірно, Meshastic. Це дуже зручно для меш-мереж, але нам потрібно її стерти і залити власну прошивку. Стандартна бібліотека LoRa, ну вона не є стандартною, вона просто дуже популярна на Arduino, не спрацювала одразу, оскільки потрібно було конкретне ініціалізування S P I інтерфейсу. Довелося вручну визначати піни в LoRa, шукати в документації. Такі піни, як N S S, R S T, D O нуль, а також S C K, MISO, MOSI для S P I. Це критично, щоб уникнути конфлікту ресурсів E S P тридцять два, бо інакше ви просто не заставите її працювати. Для візуалізації ми будемо використовувати бібліотеку для OLED дисплей, яка вже має готові функції для виведення тексту, графіки та навіть анімації. Це значно прискорює розробку, адже нам не доведеться писати низькорівневі драйвера та саму бібліотеку. Ми виведемо на дисплей такі параметри, як R S S I, Recent Signal Strength Indicator, Indicator, кількість відправлених та отриманих пакетів, також, можливо, ще S N R, Signal to Noise Rate, щоб оцінити якість сигналу. Отже, прошивка завантажена, модулі працюють, один як sender, інший як ресівер. На екрані ми бачимо, як пакети даних безперервно передаються. Я додав механізм A C K для того, щоб кожен пакет підтверджувався, що він доставлений. Це дозволяє нам точно рахувати втрачені пакети. Наразі в межах лабораторії ми спостерігаємо нульову втрату пакетів, що свідчить про стабільність LoRa зв'язку. Ми можемо також відстежувати частоту LoRa та spreading factor, які є ключовими параметрами для оптимізації дальності та швидкості. Наша перша фаза тестування LoRa модулів успішно завершена. Ми не тільки розпакували їх, а й налаштували на базову комунікацію. Вирішили типові проблеми з ініціалізацією S P I та пінів. Це лише початок. У наступних відео ми плануємо винести ці модулі на відкриту місцевість, щоб протестувати реальну дальність. Можливо, навіть організуємо меш-мережу. Залишайтесь на зв'язку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові експерименти і, звісно, приєднуйтесь до нашої спільноти в Discord, і де ми обговорюємо всі ці техновини. До зустрічі!